Анатолія Храпчинського, експерт з авіації, з нами вже має бути. Пане Анатолію, так, бачимо. Пане Анатолію, доброго ранку і доброго здоров'я.
Доброго ранку.
Доброго ранку.
Пане Анатолію, розпочнемо з обстрілу, те, що відбувся в понеділок, і, зокрема, те, що днями вже відбувається довкола ракети Х сто один. Тут багато вже з'явилося інформації, і передусім Служба безпеки України заявила, що Росія вдарила по лікарні саме цією ракетою. Колеги з бі бі сі проаналізували два відео і звернулися до експертів з балістики. Всі вони, переглянувши відзнятий матеріал, шестеро цих експертів було, сказали в один голос, що це не протиповітряна оборона, не ракета П П О. Четверо з них конкретно згадали про російську Х сто один. Ще хотів би згадати голову моніторингової місії ООН Даніель Бейл. Вона заявила, що найімовірніше це російська ракета. І, пане Анатолію, хотів би згадати, що ви безпосередньо в день атаки в етері Українського радіо наголошували те, що це ракета Х сто один, згадували, що може бути похибка ну, максимум метрів десять, тобто точність ну, надзвичайна. І так само говорили про те, що росіяни вже під час повномасштабної війни модифікували цю ракету, удосконалювали. Тобто, підбиваючи підсумок, ось той величезний масив інформації, ну вже навряд чи підніметься язик, так би мовити, сказати, що це не Х сто один. Будь ласка, ваш висновок, прошу.
Ну, знов таки, у росіян продовжує підніматися язик і стверджувати, що це не Х сто один, але тут слід зауважити, що навіть по фото, яких ми бачили, там зовнішнє розташування двигуна, оперіння хвостове і зовнішні, там, ну, купа факторів є підтверджуючих, що це ракета Х сто один. Я, на мою думку, є важливим елементом, що ця ракета не може на неї передаватися координати або змінюватися під час польоту або під час пуску. Тобто координати цілі вказуються ще заздалегідь до того, як ракета потрапляє на, на літак. Тому, в принципі, всі е, докази на тому, що росіяни били безпосередньо по лікарні, е, є гарантованими. І давайте почнемо з того, що, в принципі, Росія, як і під час російсько-української війни, б'є активно по лікарнях, так і під час війни в Сирії активно била по лікарнях.
Угу.
Тобто це інструмент дії з боку Росії для того, щоб впливати на цивільне населення, примушувати до певних своїх наративів і перемовин.
Угу. Давайте, пане Анатолію, проаналізуємо в цілому останню масовану комбіновану ракетну атаку. тридцять вісім ракет різного типу, тридцять із них вдалося збити нашій протиповітряній обороні. Наскільки це хороший показник, на ваш погляд? І чому все ж таки пропустили ту саму Х сто один, яка влучила таки в Охматдит?
Давайте почнемо з того, що більшість балістичних і аеробалістичних ракет були збиті. Тобто ми кажемо про те, що була комбінована атака і аеробалістикою і балістикою прикривали звичайні крилаті ракети, які заходили з тим же самим вектором. Тобто ми кажемо про те, що а, той з тих засобів протиповітряної оборони, які є в Україні, а ми кажемо не безпосередньо про засоби ураження, ми кажемо про засоби виявлення, недостатньо. І тут ми кажемо про те, що нам треба збільшувати систему радіолокації, які би дозволяли нам більш активно працювати по декількох напрямках і виявляти будь-які повітряні цілі, незалежності від висоти польоту цієї цілі. Для цього треба розбудовувати ешелоновану систему, підключати нові сучасні системи радіолокації, які б дозволили бачити, наприклад, на вісім, на висоті до п'ятисот метрів, тому що класична радіолокація передбачає перед собою моніторинг повітряного простору на висоті від п'ятисот метрів. Так, є деякі системи, які нам передають західні партнери, але цього недостатньо, тому що насправді ми постійно питаємо, запитуємо про ракети, кажемо, коли будуть ракети, посилення ракет для протиповітряної оборони, але треба не забувати ще й про радіолокацію, тому що це дуже важливий фактор, тому що виявляти, націлюватися, це допомагає радіолокації.
Ну і ключове про те, що теж, знову ж таки, залежить переважно і від наших на західних партнерів, це зброя і дозвіл бити вглиб російської території задля того, аби взагалі убезпечити, ну або, давайте так, мінімізувати такі атаки, тому що ми боремося з наслідками, так, П П О і збиття ракет на території – це наслідок, а першопричина – це виготовлення цих ракет, це аеродроми, які залишаються в Російській Федерації, і низка з них модернізовані, це літаки і так далі. Пане Анатолію, як ви бачите розвиток подій в цьому напрямку? І нагадайте, будь ласка, скільки зараз таких великих масштабних аеродромів є в Російської Федерації і де виробляються, і в яких потужностях ось ці ракети, якими продовжує гатити Російська Федерація по нашій території? Прошу.
Знов таки, повертаючись до основної е, статистики ведення обстрілів, ми бачимо, що, в принципі, якщо на початку повномасштабного вторгнення ворог дозволяв собі робити масовані обстріли там чотири рази на місяць в кількості ракет сімдесят сто, і це здебільшого були крилаті ракети, зараз ми бачимо використання безпосередньо здебільшого балістичних ракет і зменшення використання крилатих ракет. Дійсно бачимо збільшення використання, наприклад, ракет «Калібр» морського базування, тому що певний час ворог міг накопичити, тому що не використовував кораблі за рахунок роботи наших надводних дронів. Але тим не менш слід згадати, що в принципі оці всі крилаті ракети, які будує Росія, вони будуються на виробництві тактичне ракетне вооруження, яке знаходиться в підмосковному Корольово. Тобто, в принципі, відстань достатня для того, щоб працювати як засобами власного виробництва, так і засоби, які можуть нам надати західні партнери. Безумовно, треба знищувати безпосередньо виробництво ракет, тому що, в принципі, якщо ми кажемо про літаки, які вони ховають на, там, на дві тисячі кілометрів, це ми кажемо про аеродром Оленя. Енгельс вони намагаються не використовуватися, тому що розуміють, що він уразливий для наших засобів.
Тут я би сказав би про стратегічну авіацію. Краще знищувати все ж таки виробництво ракет, тому що стратегічна авіація, хоч і знаходиться далеко, але вже має обмежений ресурс щодо використання цих літаків. Ми бачимо останнім часом меншу кількість зліту літаків, меншу кількість навантаження щодо ракет на крило. Тому, в принципі, тут слід зауважити, що стратегічна авіація Російської Федерації є обмежений ресурс, і вони зараз будуть, будуть його намагатися зекономити. Тому що відремонтувати або модернізувати вони не можуть, не мають на це ні ресурсу, ні технічної можливості. А щодо тактичної авіації, яка використовує як каби, так і ракети малої і середньої дальності, тут треба працювати. І я би сказав, що близько двадцяти шести аеродромів, які знаходяться на достатній кількості від України, які треба відпрацювати Україна для того, щоб знищити більшу кількість літаків, які залучені до ударів по території України. Тут треба зрозуміти, що Росія експлуатує близько трьохсот літаків, при цьому на місяць в середньому скидає понад дві тисячі керованих авіабомб і близько ста ракет запускається щомісяця. Тому, в принципі, ми можемо до безкінечності боротися засобом протиповітряної оборони, збільшувати систему ураження протиповітряної оборони, отримувати літаки для захисту повітряного простору, але найдієвішим засобом треба е, спілкуватися з нашими західними партнерами. Це розширення е, географії використання зброї і е, розширення номенклатури використання зброї. Це дозволить суттєво прорідити можливості росіян. Треба згадати відпрацювання на Харківському напрямку, коли наступ росіян здувся, як би мовити. І треба згадати, наприклад, удари по аеродромам, таким як Джанкой або Бельбек, коли комплексний підхід з зарахуванням використання таких ракет, як Атакамс, Шторм Шедоу, Скальп, українських ударних БПЛА і розвідувальних БПЛА дозволило знищити доволі складний і охороняємий об'єкт на території тимчасово окупованого Криму.
Угу. Ну і дуже сподіваємося, ми, пане Анатолію, на отримання вже перших еф шістнадцять, які за деякими оцінками можуть уже в липні прилетіти. Але чи готові ми до їхнього прийому? Росіяни вже зараз цілять по аеродромах, це і Миргород, і Старокостянтинів, і не тільки. Отже, чи здатні ми будемо захистити ці літаки?
Безумовно, здатні, тому що треба розуміти, що під час бойових дій використовуються зовсім інші засоби щодо захисту аеродромів. Тут е, треба зрозуміти, що для використання літаків еф шістнадцять не, не тільки треба літаки захищати, а треба захищати е, засоби, е, наземні засоби, які знаходяться на аеродромі, які забезпечують польоти, е, які забезпечують, наприклад, заправку е, паливом, е, забезпечують електрон, е, живлення літаків на безпосередньо на стоянці. Насправді дуже багато факторів. Чомусь у нас вирішили розповідати про те, що треба було будувати якісь ангари, якісь підземні, підземні аеродроми. Мав досвід і працював свого часу в, в Іраку, в Багдаді, коли американці розташовували свої літаки просто небо, використовували засоби протиповітряної оборони, при явній загрозі підіймали ці літаки в повітря. У нас іде війна, треба казати про оперативні можливості, не треба шукати якоїсь зради в пошуку там ангарів або ще чогось. Треба розуміти, що зараз ключова задача – це вберегти літаки в будь-який спосіб і е, завдати більше ударів по ворогу, а будувати вже підземні аеродроми або щось інше, якщо не розвалиться Росія, то ми будемо вже тоді після перемоги.
Але, пане Анатолію, днями ви казали, що інженерний склад, пілоти, інфраструктура, ну, переважно готові. Тобто, чи можна зараз станом на сьогодні сказати, ми готові приймати вже еф шістнадцять в Україні? Якщо так, то чому цього не відбувається?
Ну, доволі дивна заява з боку Польщі щодо передачі, можливої передачі міг двадцять дев'ять, на мій погляд, тому що, знов-таки, ну да, тому що насправді так, якщо ви їх передасте нам вчора, то це супер.
Угу. Ескадрилії, так мінімум, здається.
Якщо ви збираєтесь чекати еф тридцять п'ять, так як їх чекаєте Данія і інші країни, то давайте все ж таки повернемося до питання еф шістнадцять. Тому що насправді, на мою думку, тут виключно політичний, політичний напрямок і вектор цього питання, який залежить від наших західних партнерів. Тому що більшість інженерів, більшість пілотів, більшість інфраструктури готова для прийняття літаків еф шістнадцять. Все те, що Росія б'є по українських аеродромах, намагаючись налякати, наприклад, наших західних партнерів, ніяк не впливає на цей процес, тому що вона і раніше била по аеродромах, раніше била по військових базах. Тому, в принципі, на мою думку, тут виключно політичний аспект цього питання. Я думаю, що зараз на саміті НАТО дещо буде зрозуміло після нього вектор розвитку цих подій, тому що насправді всі терміни вже підійшли.
Угу.
Дуже коротка ремарка. Зеленський говорив, моя колега сьогодні згадувала якраз, навіть п'ятдесят – це ніщо, каже, що найменше сто двадцять вісім винищувачів потрібно, щоб ефективно протистояти Росії. Зрозуміло, що стільки ми найближчим часом не отримаємо.
Ми можемо отримати, є можливості у наших західних партнерів передати таку кількість літаків, навіть з урахуванням того, що Швеція передає, наприклад, літаки СААБ, які суттєво посилять можливості літаків еф шістнадцять, і тут не, не постає питання, чи це буде блок сорок, чи це буде блок п'ятдесят.
Mm.
Тут важливо, щоб вони були оновлені до мережевого зв'язку, який забезпечить взаємодію цих літаків.
Угу.
Пане Анатолію, з приводу підземних ангарів ваша позиція цілком зрозуміла, але були ще е, припущення, що, можливо, б непоганим виходом із ситуації там, захисту наших літаків було б розміщення певної їхньої кількості на території Польщі, на польських аеродромах, аби вони, власне, прилітали в Україну, виконували певні завдання і поверталися туди. Як ви цей варіант розцінюєте?
Юридична експлуатація літаків для участі в бойових дій жодна країна Євросоюзу не дозволить собі, тому що це буде явне залучення до конфлікту. Ми можемо казати про створення єдиної системи протиповітряної оборони разом з Польщею, яка буде передбачати задіяння авіації як європейської, наприклад, там Румунії або польської, для захисту повітряного простору, ні в якому разі не в участі в бойових діях. Тоді так ми зможемо казати про те, що певні ескадрилі зможуть знаходитися в Європі. Але для цього треба створювати єдину систему протиповітряної оборони в Європі. Про це зараз каже Польща, щоправда, без е, участі України. Але тут слід зауважити, що Україна може внести вагомий внесок в можливості протиповітряної оборони, тому що жоден офіцер або польських, або румунських, або французьких е, сил оборони не стикався з такою загрозою, якою стикались наші засоби протиповітряної оборони. І жоден офіцер в жодному разі не збивав і ні кінжали, ні ракети Х сто один. А у наших офіцерів і наших військових досвід таки є. Я думаю, що це буде суттєвим посиленням сил протиповітряної оборони. Але про це треба розмовляти на рівні дипломатії і пояснювати, що юридично можна створити альянс, який би дозволив би вберегти повітряний простір України. Тому що Росія створює альянси з Кореєю, створює альянси там з Іраном. Ну, я думаю, що Україна так само може зробити в рамках Європи.
Ще щодо Польщі, якраз на нинішньому саміті НАТО мають розглядати питання, аби Польща збивала ракети, які курсом летять на цю країну, російські ракети. Як це розцінюватиметься так законодавчо, за міжнародним правом, чи це вважатиметься долученням до бойових дій або ні?
тридцять секунд залишається у нас.
Так.
Насправді тут треба розуміти, що повітряний простір розподіляється по кордонах, і це, тобто, робота вже по кордонах на території України. Як це буде пояснюватися, наприклад, що вони були впевнені, що ракета летіла на територію Польщі, складно уявити. Але в будь-якому випадку ініціатива дуже добра.